Вітаю! Це програма про впровадження антикорупційних ініціатив у Червоноградській громаді. З вами ведуча Катерина Вернер. Сьогодні ми говоритимемо про регуляторну політику у міській раді. Розберемося, що це таке, для чого впроваджується і яка користь для жителів громади. Отже, регуляторна політика – це один з напрямів державної політики. Він спрямований на вдосконалення відносин між владою та бізнесом. А саме на те, щоб спростити регуляторні процеси, зменшити кількість документів та зробити процес ведення бізнесу відкритим та прозорим. Регуляторна політика сприяє інвестиційному середовищу та впливає на зменшення корупційних ризиків. Завдання регуляторної політики є недопущення прийняття економічно недоцільних та неефективних рішень. Регуляторна політика впроваджується для зменшення втручання держави у господарську діяльність, тобто для того, аби підприємці та жителі міста вели свою діяльність просто та без бюрократичної тяганини. Отже, згідно принципами державної регуляторної політики є доцільність, адекватність, ефективність, збалансованість, передбачуваність, прозорість і врахування громадської думки. Детальніше про це нам розповість голова комісії законності у Червоноградській міській раді, депутатка Софія Майданович.
Червоноградська міська рада вже кілька років співпрацює з антикорупційною ініціативою ЄС. Керівництво міста спільно з депутатським корпусом сприяє та підтримує усі ініціативи, які мають на меті зробити місто відкритим та прозорим, спростити отримання дозволів для інвесторів та підприємців, налагодити якісну взаємодію з мешканцями міста. Одним з напрямків, в якому активно велася робота в громаді, є дотримання принципів регуляторної політики, а також доступність інформації про регуляторну діяльність органу місцевого самоврядування. У співпраці з командою Львівського регуляторного хабу Червоноградська міська рада однією з перших в Україні апробовує спеціальну методику проведення регуляторної та антикорупційної експертизи рішень. Ця інструкція, яка прописує нові чіткі правила для перевірки законності, прозорості та доцільності регуляторних рішень місцевих рад, які безпосередньо впливають на ведення підприємницької діяльності та формують інвестиційну привабливість міста. Наразі працює відповідальна депутатська комісія, яка приймає рішення про підготовку експертного висновку та направляє його до Державної регуляторної служби для отримання відповідних пропозицій. Проводиться обговорення з громадськістю, оприлюднення Про здійснення регуляторної діяльності та діючих регуляторних актів. Передбачається також проведення електронних аукціонів. Проект реалізується за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС.
У зв'язку з воєнним станом впровадження регуляторної політики є обмеженим, розповідає заступник міського голови Червоноградської міської ради Микола Мисик. Проте до війни приймання регуляторних актів було в пріоритеті діяльності органів місцевого самоврядування нашого міста.
Насамперед треба відзначити те, що на період воєнного стану ми не зобов'язані дотримуватися норм і вимог закону України про засади державної регуляторної політики. Це є, звичайно, ну, певні такі обставини, які мають суттєвий вплив на організацію нашої роботи в тому плані, але також маю тут зараз зазначити те, що в кінці минулого року, ще до запровадження воєнного стану, з ініціативи якраз антикорупційної ініціативи було прийнято розпорядження міським головою про створення робочої групи по перегляду діючих регуляторних актів. Тобто ці регуляторні акти, якими користується зараз влада, а також суб'єкти підприємництва на території Червоноградської територіальної громади. Відповідно до цього розпорядження створено робочу групу, визначено положення про цю робочу групу, тобто які функції повинні бути здійснені робочою групою. Ну і хочу зазначити про те, що кінцевим результатом є складання паспорту на кожен із діючих регуляторних актів. У нас цих регуляторних актів на сьогоднішній день є 18, це в різних галузях. Це є і архітектура, і містобудування, це є економіка, це є земельні відносини, це є податкове законодавство, тобто ставки місцевих податків і зборів. І зважаючи на те, що на початку запровадження воєнного стану ми практично цим питанням не займалися, приблизно 2 місяці тому була відновлена робота робочої групи, і ми почали працювати над тим, щоб за тою методикою, яка є визначена, оцінити кожен із регуляторних актів, якими на сьогоднішній день ми керуємося. Відбулося два засідання робочої групи, і по напрямках функціонування цих регуляторних актів, тобто, так як я сказав, архітектура, містобудування, економіка, земельні відносини, податкове законодавство, дані доручення для того, щоб Провадити оцю оцінку і складання паспорту регуляторного акту.
Отже, регуляторна політика спрямована для спрощення та прозорості ведення документообігу між владою та громадою. Правила регуляторної політики встановлюються на місцевому рівні. До прикладу, якщо ви хочете облаштувати літній майданчик для власного кафе чи встановити рекламу, ви повинні звернутися до міської ради. Відповідно, міська рада повинна надати вам зрозумілі, чіткі та прозорі правила, щоб ви не очікували в чергах, не ходили по кабінетах, а щоб ви надали мінімальний перелік документів та отримали якомога швидше можливість здійснювати свою підприємницьку діяльність.
Простими словами, це виглядає так, що ми приймаємо певні законодавчі акти, на які ми маємо повноваження, і вони торкаються не тільки в тому випадку, коли вони торкаються не функціонування самої влади, а в тому випадку, коли вони торкаються господарської діяльності суб'єктів господарювання, цей процес обов'язково має бути прозорим, і він має максимально спрощувати і робити прозорою процедуру тих стосунків суб'єкта господарювання і влади. Оце десь якраз в тому полягає суть регуляторної політики. Прозорість, простота і уникнення будь-яких таких корупційних ризиків при розробленні і виконанні цих актів місцевого рівня. Тобто це може бути рішення міської ради, це може бути рішення виконавчого комітету, відповідний документ, який регулює певні стосунки влади і суб'єктів господарювання, це є регуляторна політика.
А можете навести якийсь приклад, як вона застосовується на практиці?
Ну, от, зокрема, будь-який документ ми можемо взяти. Ну, перше, рішення Червоноградської міської ради від 25.04.2017 року номер 505 про затвердження положення про оренду окремих елементів благоустрою для розміщення атракціонів, лунапарків, цирків шапіто, відкритих літніх майданчиків та пересувних елементів вуличної торгівлі на території міста Червонограда. Це є документ, який визначає, в який спосіб суб'єкт господарювання може набути право оренди для того, щоб розмістити от такі види діяльності, які тут прописані. Цим документом визначається форма заяви, а також документи, які він повинен подати. На початках це був, можливо, десь більший трохи перелік документів. Ми зараз це максимально спростили. Тобто заява встановленої форми і два документи, тобто схема прив'язки і візуалізація цього об'єкту. Все три документи, які повинен подати суб'єкт для того, щоб комісія відповідно прийняла рішення про надання йому дозволу. І далі також там визначається, є певна методика визначення вартості цієї оренди. От, в такий спосіб. Зараз ми на кожен такий акт дивимося, наскільки він, тому що регуляторна політика, вона вже оці дерегулювання, воно здійснюється починаючи з 2003 року. Закон України про засади регуляторної політики, цей прийнятий в 2003 році. Ну а законодавство, воно є динамічне, тобто змінюються якісь вимоги і так далі. І ми повинні реагувати. Тому і зміст цієї роботи, яка зараз буде провадитися, це оцінити, наскільки наші ці акти відповідають нормам законів, тому що ми ну, зобов'язані, приймаючи якісь ці акти місцеві, ми зобов'язані керуватися також і законодавством центрального рівня. От. Ну і свої певні там десь вимоги. Тому ми будемо оцінювати, чи не зарегульовані ці наші документи, чи немає там зайвих якихось документів, які на сьогоднішній день, може, вже і не вимагаються там, щоб не було корупційних ризиків і так далі. Оце зміст цієї роботи, яка зараз провадиться.
Одним з етапів активізації економічного розвитку громади є регуляторна політика. Вона включає в себе як покращення інвестиційного середовища, так і попередження корупційних ризиків. Червоноградська міська рада активно працює у напрямку відкритості та прозорості як для громади, так і для бізнесу. Дана програма виготовлена у рамках співпраці з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу. Побачимось у наступних випусках.